Там таблиця Excel, чик-чик-чик-чик, там оп-оп-оп, сюди накладна, там туди-сюди, зараз я підготую документи, пане, там, Максим Степанович, там, зараз же буде все готово.
Угу, угу. Угу. Буду знати, що ти отак от працював, мужичок.
О, Ф Б, до речі.
Не показали легендарний момент, не показали легендарний момент.
Ф Б для Паляниці!
Відкривається ця карта. Це протистояння з першого вбивства гравцем команди Palianytsia. ФБ для них. В тебе щось.
Ні-ні, в тебе нема. О, є, але дуже тихо, дуже тихо просто.
Є звук. Підкрути в себе.
Та це не в мене, люди пишуть, теж нема, не чути доту.
А.
Я тобі що, брехати буду? Люди пишуть, я, я тільки людям довіряю. Я навіть, мені взагалі чутно чи не чутно?
Я просто не звик насправді гучно доту ставити. Я тільки на... через те, що стрім то Fortnite мене вбивають, я тільки через те, що стрімлю, то я звук додаю.
У мене, до речі, так само.
Зазвичай я...
Та-та-та, у мене так само.
А тут треба вже рухатись вверх, але туди йде інвокер, чомусь він забив взагалі на це все діло. Можливо, зараз якось вони вийдуть на цього інвокера, вб'ють його, торнадо є. Гарне використання, але відразу Ремнант закривається, як ми бачимо тут інвокер, але просто демеджа не вистачить по герою і все, та.
Тут аби крекер не загинув, крекеру треба якось вийти, але приголомшив від Планета, гранатка залітає, крекера розстріляють просто з усіх боків, тут нікуди дітися. Ще й постійно влучає цей інвокер з лоу-граунду на хайграунд. Ну, хан, дота за нього. А, ну так у них і нема сторінки на Вікіпедії, я ж кажу, Dark Horse.
А.
Да. Ну, Dark, я щось там Dark, ну от у них нема сторінки на Вікіпедії. А от у Супернови, за якою він грав, є. Але це було трошки раніше. Що там два роки сидів. Так, пішла атака на ес еф. ес еф помирає, гарне переміщення. кью бі еф ай теж під фокусом. кью бі еф ай затицяють його зараз під приголомшення. Нікуди дітися, але крекер має жити. Та, три на три ситуація. Постійно тут екшен якийсь несеться. Palianytsia поки себе в цьому екшені почуває достатньо комфортно.
Ну да, я поки.
От, хоча, типу, ми там до цього так не, не сильно говорили. Але окей, Фортнайтмен сюди, мінус він буде, гарний телепорт тут, гарна ротація.
Угу. Да, тут Марс поки, вибачте, але Марс поки дуже гарно відіграє от всі ці моменти, початок гри і загально. Він величезний, нічого з цим зробити ти не можеш. Він прилітає туди й сюди, і ми бачимо по нетворсу, яка ситуація. По нетворсу знову Монлайти проблеми. От з того, що я бачу останні дні, можливо, я, я вчора не дивився тільки одну цю серію ввечері, в них просадка в міді. У Паляниці просадка в міді, в міді величезна. Монлайт не може ніяк зібратися купи, нормально почати виконувати. При тому, що я знаю, що він може грати в рази краще. Я, я впевнений.
Треба йому лішака пікнути, я тобі кажу.
Ну, хоч, ну треба щось йому його пікнути, щоб він впевнено себе почував, він боїться. Типу, я не знаю, ну, він дивно дуже грає. Навіть тут перші пачки на інвокері, він тупо не може добити кріпа. Ну, типу, чому? Е, я не розумію. Ніу помирає, до речі, тим часом Крісталайз забирає собі це вбивство разом з саппортами, вже топ один нетворс він. Єдине, що Фортнайт вона теж вдається забрати.
Та що ж так Фортнайт мене б'ють?
Він не встиг дочекатися до своїх тімейтів, а зараз можна було б тут ідеально розіграти.
Треба мститися! Треба мститися за Фортнайт, за пабджі, за всіх! Вперед, стрибочок! Мінус ес еф має бути, не дайте йому нічого натиснути. ес еф помирає, але як багато демеджу після смерті ес ефа! Відкисає також Мунлайт. І неприємності у Крісталайза. Має жити Драгонайт, міцненький.
Да, його не вб'ють.
Але і ми нікого, здається, більше не вб'ємо.
Ну, хоч, хоч якось.
Так, Огромаг.
Підловили. Так, має бути мінус.
Гарно.
Гарно, це дійсно гарно було. Тут кью бі еф ай почав, ДК продовжив. Тому що Лінза не збирається за дві хвилини теж на цьому герої. Ну, я не знаю. Це, це цікаво, як він придумає, як він поверне тут е, свій вибір. Ну, бо дійсно, подивись, у нього шістсот тридцять, тобто тут у нього вже постає питання, чи тримати золото. Він ще й помирає. Ультимативна пішла від Марса, арена стоїть, прибуває списом Войда, той буде жити. кью бі еф ай відбувається, неприємні касти інвокера, треба трошки ухилитися, що й роблять. Ну і добре, вбили Гріма, нікого не втратили. Ну, правда, багато героїв тут опиняється у Palianytsia, і вони зараз мають розосередитися по мапі і повернутися до фарму. Інвокер поки від нього не те, щоб дуже багато дій, Хан в основному фармить, в нього Dragon Lance, чіпляють Крекера в центрі. Буде продовження зараз від Огра, і Крекера забрали. Хотів він на себе крипів витягнути, хотів якось цю вежу, можливо, захистити, але один тут Клокверк, звичайно, не впорався.
Тому що Palianytsia зараз насправді можуть отак от робити. Нападають на інвокера, пробують його вбити. Він видає торнадо, поки що живе, не, залітає сюди ще й Марс, як ми бачимо, чіпляє двох героїв, можливо, будуть помирати. Зараз сап проти команди Palianytsia. Хоче застрибнути якось сюди і Фортнайтман, влітає дуже непогано, інвокера, можна його швидко вбити, він дійсно його забирає. Крісталайз трішечки побив під блейдмейлом, Фортнайтман буде виходити звідси, буде жити.
Клок може на голову сісти, ДК, Праймал, та всі, буквально всі. Зачепили неприємний момент для Void Spirit, треба якось його рятувати. Silence не закінчується. Точніше, він закінчився і damage пройшов. І через це Moonlight помер. Торнадо залітає, спис залітає. Три герої мають неприємності у Palianytsia вже після смерті Void Spirit. Ще й арена закривається, не дають вийти звідси Dark Willow. Ніу чекає на момент, щоб її добити, і списом відправляє до таверни. Tier два вежа зараз впаде. Ну, блін, ми з тобою третю гру дивимось Palianytsia, коментуємо саме. І от вона, всі вони по одному сценарію. Все норм, більш-менш, вже там стабілізували, якісь файти провели, гра непогана. І щось трапляється несподівано. І все розвалюється.
Ми то з тобою розуміємо, да, я думаю, глядачі розуміють про цю от комбінацію шалену, типу тріо героїв, інвокер з Алакріті, Огр з Бладластом і ес еф, да, під цими всіма бафами, ми це розуміємо це. Нападають на Primal Beast. Не очікував він, напевно, що вийде сюди китайський колектив, оскільки вже немає ніяких об'єктів, да, повинні були б вони, напевно, тут відпустити цю ділянку, але ні. Продовжують шукати легкі вбивства для себе, і ось воно одне з них.
Взагалі дивно, що він так не думав, тому що якщо подивитися, два обсервери стоїть непогані у Паляниці, вони контролюють декілька локацій, і там жодного героя не було на той момент. Тому можна було б подумати, що десь все-таки зверху герої залишилися. Планет має помирати, але буде контратака, Void Spirit буде пробувати вбивати, ультимативний Д С Ф залітає, але і є к'ю бі еф вай, який відкидає Terrorize, допомагає команді відійти. Крісталайз іде чомусь в атаку. Коли команда відходить, треба, напевно, тікати разом, бо тут ловити нічого, суперники захиститися точно зможуть. І все, повертаємось до фарму, розміняли е, смерть Праймала в топі на оцей момент. Ну, Праймалу треба Б К Б. Та не тільки Праймалу, тут всім треба Б К Б. Коли ви граєте проти Марса, проти Інвокера, проти Ес Еф, Гріма і навіть Огермага. Всі ці герої кастують дуже неприємно. І Б К Б тут рятує фактично від цього.
Да.
Тому з Б К Б буде легше. Марс підставляється. Оце гарний епізод для Паляниці. Вони знаходять момент.
Та, ну, без жартів, я вважаю, що в них все добре зараз. Ну, я не знаю.
Та у них і до цього було все добре, в тому то і прикол.
Да, про- просто вони фігню якусь починають робити в моменті, і знаєш, оцей от ніби підфід одного героя, який можна перетворити в потенційно фарм на інших лініях, перетвориться в chain feed, який тупо не зупиняється.
Mm.
Зараз там в топі, можливо, щось станеться погане для когось, я не знаю для кого, але...
Mm, причому там меншість, по-моєму, але мають бути телепорти. ес еф ультимейт натис. Треба Хана вбивати, треба Хана не відпускати.
М-м, не можуть.
У нас... Ні, можуть, можуть, чому? Зараз можуть когами збити. Когами чи-небудь.
Ага.
Нормально, Ремнант там тут все залетіло і Хана вбивають. А, а чи можемо ми...
Норм.
Ой, Фортнайт, мен.
Не норм. Ну як? Ну, типу.
Він хоче нафармити Б К Б, він шукає можливості, не знаходить їх, на жаль. Він не встиг до команди, можливо, хотів портал застрибнути. Не встиг, його підловили. А от тепер Palianytsia думає, що їм робити. Чи летіти їм крізь цей портал, чи, можливо, самим постояти, почекати. Тут кур'єр стоїть. До речі, кур'єра ж можна крізь портал відправляти, ти знав?
Опа.
Та, вони це мають розуміти.
Ну здорово! <laughs> Привіт, що ти? Голова. Так, Soulbind використовується дуже погано, все може закінчитися.
Ай!
БКБшка використовується поки що, як ми бачимо, тут від Д К одного героя він вбиває.
Ні!
Далі можна ще й ні убити по голові. Дійсно, під БКБшком ми бачимо, він все одно отримує дуже багато фізичної шкоди від цих героїв. Мунлайт іде далі, намагається ще підчепити якогось героя. Манта використовується. Ремнант буде за секунду, треба чіпляти саме Shadow Fiend. Він це і робить. Іде далі Крісталайс, його сповільно треба бодіблочити, бодіблок, бодіблок. Гарно, коги використовується. І це ще одне вбивство для команди Palianytsia.
Easy.
Double kill для Крісталайза. Слухайте, не хочу наврочити, але треба. Треба сказати це, треба сказати це.
Та...
Крісталайз молодчинка.
Вчора так само було. Вони вчора теж гарно перевертали в мідгейм.
А, ладно.
Хан розганяється вперед.
Опа.
Вай, побачили Хана! Цього разу тобі точно!
Ні-ні-ні, ні, цього разу точно не цей.
Та що ж таке?
Щось вони побоя.
А клока був?
А, нормально, куди стрибаєш? Що ти, як справи?
Нормально, нормально.
А ну, гемсати головою по землі, нормально, Soulbind використовується не по тих героях, напевно, по яких хотілося б.
Там Б К Б.
Мунлайт зараз може ініціювати, треба стрибати, просто всіх вбивати, там Крісталайз вже б'є Сефа, як ми бачимо, Террорайз залітає теж по двох героях. Арена ставиться непогано, але можна вбивати цих персонажів. Фортнайт заїжджає, б'є він Огра, але Void Spirit, можливо, помре.
І Фортнайт поїхав!
Ні, не помре, буде жити на десять хп.
Він горить!
Ні-ні-ні-ні, ми не догораємо, ми від такого не горимо.
І зараз хтось, можливо, підставиться, можливо, навіть Грім. Стрибок вперед. Б К Б від Ніу, не встигає до нього долетіти Праймал, а там Пленет підставляється. О, це нам добре, це потрібно нам. Але одразу, бачиш, ідуть сплітпушити інші лінії. Це ж просто Рошан буде.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
От я про це і казав. Їм треба повертатися по факту. До речі, Азури не контролюють. Азури не контролюють портал. Туди можна влітати, тільки зараз пішли туди контроль.
Давай, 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 треба вриватися вже.
БКБшки не натиснув, стрибай вперед, вкрав, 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 вкрав Егіду!
Гарно, гарно, Мунлайт, хорош!
Нормально, треба жити, треба Б К Б натискати, треба давати ультимейт, Ніу робить Т П під Б К Б. Лівайте звідси, це не ваш fight. Nice!
Хорош, він все встиг забрати, да? Там Аєгіс і банер ніби вкрав.
Але небезпечно було. От, от знаєш, от знову по макро це ж неправильно було.
Якби була Т один, це могло бути помилкою, тому що суперник міг би бути швидшим.
Так, так, так.
Але загально, да, я розумію, про що ти кажеш. Але тут теж ситуація, що суперник стоїть в смоках, ракеткою ми перевірити не можемо нормально, ми не знаємо, де вони, що вони. Хана, до речі, чіпляють, зараз буде дуже гарний вихід. Вбивство інвокера, миттєво, лінія знизу запушена, можна йти далі, забирати ворожі вежі, можна е, просто насунутись, да, на оці Т три, в міді, можливо, навіть спробувати забрати. Побоюється ось так от заходити і бити казарми, розумієш, що за три удари може розсипатись. Але в нього є Аєгіс, тут, до речі, чіпляє, ДК намагається його вбити, відразу вривається сюди, і Мунлайт сюди вривається відразу ж і Фортнайтмен. Як ми бачимо, СФ поки що живе, але залишається в нього дуже мало ХП. Крекер застрибує вперед, треба ще два удари дати по герою, але їм не вдається це зробити. На розвороті будуть просто забирати зараз ще одного саппорта, ми бачимо поки що мінус два. Самі втратили лише п'ятірку, ну і можуть забирати казарми.
Крісталайз перестав бити СФ в моменті. Він не повірив, що там буде продовження контролю, а воно було. Клок поїхав вперед, Коги дав. Ну тут доведеться обмежитися одним бараком, тим не менш ще buyback вибили. В принципі, все одно якісна, нормальна, адекватна атака для Palianytsia. Втративши тільки Клока, ми забрали барак, ми вибили, вибачте, два баї, я сказав один, два. Два баї у суперника ми вибили.
Давай почекаємо.
Стоїть на хайграунді Праймал, тут стоїть і Ремнант на Праймал. Напали Б К Б, реакція гарна. І Хекс одразу пішов, треба чіпляти. А там рефрешер у Марс, якщо вбити до рефрешера, не буде другої арени, другого Б К Б, стрибає на Планета, вбивають його швиденько. Б К Б від Хана, але дуже багато демеджу від Драгон Найта. Хан ховається в інвізі. Треба vision добивати, добивати, треба Хана. Як він досі живий, Праймал прибиває своїм ультимейтом СФа. СФа є Сатанік, чи вже немає? Немає! Треба добивати його, до побачення телебачення. Чіпляють також і Ніу, і він буде помирати після використання другого Black King Bar. І ні, діставає Т П!
О!
Збиває!
Гол! <laughs> Гол влучив просто.
Дістає! Гол! Це тупо гол! Хтось там зліва політав.
А, та він готується ініціювати, нормально, він правильно все робить.
Ой, ой-ой-ой.
О, ні, отак. Поки не зрозуміло, що відбувається. ДК може дійсно вбити. Ми бачимо, Крекер намагається допомогти йому, арена ставиться дуже непогано, починають пробувати вони ДК, поки що той живе під БКБшку, хоче вийти, але він прив'язаний до, до Крекера!
Не дають! Мінус Аєгіс.
Відійди ж ти звідси! Так, буде зараз контрініціація від Фортнайтмена, можливо. Рефреш з'являється і у СФА, треба відійти. Треба відійти, поганий моментик, поганий моментик, поганий моментик.
Вони дуже сильні, треба їх десь ловити поза базою.
<clears throat> Проблемою є те, що він навіть якщо в'яже і створює ілюзію... Привіт.
Огра можна дуже швидко вбити. Можна.
Але Огра... Немає байбеку Огра, до речі, він грошей немає в нього. Праймал, Праймал, треба тікати, ес еф від Б К Б.
Ні, він теж без байбеку, крекер.
Ну, крекер, то добре. Ну та, знаєш, така дія не виглядає ефективною. Просто ми нічого з цього не можемо отримати. У нас крекера немає.
Ну, треба якось, якось, да, треба якось топ.
Треба якось когось вбити не Огра, знаєш, а когось, от, типу...
А вони не знають про buyback.
Ні, ну не знають, але ж вони можуть побачити, вибити його там. Теорет... Ну, ти, ти ж б'єш ес еф, а ти що будеш робити? Пробувати його вибивати, той buyback, правильно?
Ну, факт.
А потім такий хоп, щось tower падає, а ес еф не байбекається, от уже і халявка під'їхала. Так, там щось хтось кудись стрибнув. Це Марс, і це Д К, і це мінус його перше життя. Ой, тут підставляється Фортнайтмен, треба допомога, Фортнайтмен, треба heal якийсь що-небудь. Фортнайтмен виживає, але Д К вбиває друге. Ну от про це і мова. І от цього, мені здається, Palianytsia не усвідомлює, на жаль.
Які ж є флешбеки від Наві, Наві ловлю все?
Та, та, це просто от, ну, це, розумієш, оце і є досвід. Бачить Есефа, стрибають. Грім витратив ultimate. Поки непогано. Ухилилися від цього Крісталайз. Планета бачить, треба бити швидко його. У нього має бути buyback. Там у всіх майже є buyback, окрім... Окрім інвокера. Есефа вбили швидко, він з байбеком. Треба бити Ніу. У Ніу і у інвокера байбеків немає. Можна трошки відійти, два байбеки вибили, це чудово.
Вийти, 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 вийти.
Але Palianytsia не може на цьому турнірі грати отак, щоб ми заспокоїлись. Void Spirit зловили, треба якийсь save, Void Spirit, Void Spirit! Треба жити, братику! Та що ж таке, квадратику, Б К Б стрибок, не було стрибка чи що? Ой, це погано.
Як же він довго його лупить?
І можна вбити Ніу! У відповідь треба damage, damage видається, Ніу помирає. У нього є buyback, ес еф, ес еф, ес еф під Сатаніком. Розбиває обличчя Крекеру, той відходить. Refresher від Марса, він може стрибати вперед, ставить арену.
Е!
Арена тільки по одній, Дарк Віллоу влучає. Void Spirit же повернувся, треба битися.
Ну ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Треба ульт, треба ульт по ес ефу. Зараз від Фортнайтмена його немає.
Боже.
Він помирає. Крісталайз розвертається, б'є демеджем нормально так погано. Крісталайз Юлі літає, треба команда, треба допомога, треба бити ес еф, а там знову Сатанік, двадцять восьмий раз. Сатаніком розбивається обличчя Драгон Найта. У нього є buyback, треба відійти, треба просто відійти всім, хто тут залишився. Не можна помирати, можна програти гру. Помиратиме Дарк Віллоу, у двох героїв не буде байбека на боці Паляниці, а ліворуч бай натис тільки один Марс. З іншого боку, не стриб...
Шкода, що виправити це вже не вдасться.
Не стрибати в ес еф теж не виходить, бо він гамселить без, без зупину теж.
Ну, нормально. Тому треба брати Юла, алебарди на саппортах і тримати його. Це ваша задача, не моя.
Mm-hmm. Заходять на Т чотири.
О, ні, в нього ще шість. Друзі, будемо готуватися, ми, схоже.
Чекай, почекай, почекай. Нам треба відбитися. Три герої. Три герої в нас живих. Фортнайтмен в позиції. Там Лінкін сферами обмазали. Всім обмазали. Ну, трон буде палати, треба вже щось робити. Д К стрибає вперед, трон горить, треба зупинити, треба вбити якось есефа. Треба його хоча б разочок відправити до таверни. ес еф досі живий з сатаніком, він б'є трон, це джі джі.
Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ну, гарно ми грали, насправді. Гарно грали. От е, все, що я можу сказати про цей турнір, е, мені хочеться, щоб мене почула Palianytsia. Я думаю, що вони це не почують.
Друзі, це в нас Discord зараз після кожного турніру, коли Дерунами ми грали, оце таке відбувається. Давай.
Е, треба бути реалістами і розуміти, де ми знаходимося, чим ми займаємось. Ми граємо проти команд, які краще за нас в будь-якому разі, навіть Azure Ray. Це все навчання. Треба просто робити висновки з кожної гри.
Андерлорд норм.
Не, мені Андерлорд не подобається, він Дузі дає фрішечку на лінії, чесно.
Це так, а по грі, по грі норм.
Якось коментатори АМ в бані. Та, ми знаємо, ми обговорювали, чому він в бані.
О.
Я питав. А оце ідеальний герой, якого знаходить Palianytsia. Рідко ми бачимо, як команди його беруть, але це прям супер подобається.
Да.
Дуза так не любить грати. Це якраз герої, які пікнули Давай Ламі проти Дузи Скітера. Нагадую, він всю гра, гру грав супер погано, але там була одна стяжка стінка, і Дуза просто не може битись. Вона тупо змушена тікати, бо її ілюзія знищує її команду, і все. Клас, круто, топ.
Е, навіть на саппорт позиції це, як на мене, дуже сильно. Тому там. Будемо дивитися, що з цього вийде. До речі, Медуза майже без мани, намагається вбити Кібіфай. Він ще на розвороті видає свої кущі, ще й закидає гранату. Слухайте, можливо, Дарксір зможе розмінятися зараз на свого саппорта, але там є стійки, їх відразу використовує, як ми бачимо, Медузка. Ну і виходить звідси миттєво. Планет намагається пробити якось крекера. Крісталайз взагалі без ХП залишається. Підкоп пішов, намагається Ніу піти далі за ним. В нього є level два Shield Crash, це ще й double стрибок, в нього грань. Пленета хоче спробувати забрати хоча б крекер, але я так розумію, йому не вдасться це зробити. Використовує він свої коги, Пленет іде далі, за ним ще один підкоп. І тут кріп підсвічує, він поки живе, використовує свої стіки, живе, але ні. Недовго він тут жив. Використовується швакля-бакля, і герой помирає. чотири нуль поки що рахунок. Знизу намагається Palianytsia зараз розіграти якось момент. Хотіли спробувати підчепити Огермага, але кущами не влучив гравець на Дарквілоу. Як ми бачимо, тепер це зараз на нижню лінію назад повертається у нас Планет. Буде зараз пробувати вбивати Фортнайт. Вони їм, напевно, вдасться це зробити. Тут ще й Огр підходить, теж йому в спину. Ну і герой помирає в кінцевому випадку. Планет збирає собі це. Поки що цей Ліон робить настільки багато неприємних ситуацій на карті. Я не знаю, що з ним робити. Намагається Хан якось зараз відновити здоров'я за допомогою Cold Snap а. Йому здається це зробити. Він дійсно переживає цей напад від Паляниці. Ну і буде жити. Зараз ще й використає Ghost Walk після того, як мана йому поновиться, і буде себе взагалі прекрасно почувати. І знову Планет, знову підкоп, знову чіпляє героя, і будуть вони вбивати Мунлайта, та там ще й гранат залітає в спину, і він дійсно помирає. Це жах. Це просто він на цьому Леоні такі речі вичворяє, що це просто жах.
Угу.
Ну, Леон взагалі дуже у китайців популярний <laughs> завжди був. Е, якісь там постійно у них мета була з тим Леоном. Ефвайчик привив, напевно. Е, шість нуль, але ти знаєш, суто економічно якоїсь катастрофи немає. Тому що кріпстат, що у Крісталайза гарний, що у Мунлайта. От зверни увагу.
От саме з точки зору відновлення Х П. Це факт. Ну і тут, звісно, смерть Moonlight.
Бачиш, і от старається Palianytsia підіграти в центрі, і ніби там десь моментами навіть виходить, але тут двох стягнули, тут вже числом взяли. Знизу у нас сутичка невеличка, Хана треба спробувати пробити, але знову Леон клятий приходить.
І знову.
А щоб тобі пусто було.
О, нормально? Так нормально. Привіт, дякую, що прийшов.
Та, і тут Медуза розуміє, що нічого вже не зробить, треба Пленета теж добивати. Nice. Double kill для Мунлайта, мінус три у виконанні Palianytsia. І вже економіка одразу почне зараз е, на користь Palianytsia перетягуватися. Я тебе запитаю.
М.
Після моменту, бо зараз буде момент. Чіпляють Панго, треба не дати йому розкрутитися. Він роз... не розкручується поки. Добити, добити. Ну, добийте! Добили.
Розкрутився, розкрутився нормально.
Розкрутився в таверну, це гарно. Прийняли закон про домовленість з слідством.
М. Мгм.
Його прийняли в тій формі, в якій... В адекватній, коротше, формі, а не в тій, що була спочатку. Тому там, наприклад, спрацювало. Можливо, в тебе спрацює. Пленета атакують, Пленета швиденько мають вбити. А може і ні, приходить Медуза, Пленет помирає, Медуза багато шкоди завдає, але і сама страждає, без мани залишається. Помирати треба Медузі, торнадо, але її це не врятує. Ультимативна від Крісталайза, Хан теж під фокусом! Розвалить їх всіх! Розвалити! Фортнайтмен треба жити, йому поки не до розвалу, треба вижити якось. Фортнайтмен, ні, там ультимативна від Панго. І Хана не добили, та що ж таке? Може, доб'є якось його? Ну давай, придумай щось.
Ні, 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 зараз ще й загине.
Ти, ти геній, Мунлайт, ти геній, ти зможеш.
Тут.
Ні, стільки. То все ж було так гарно.
Ти знаєш, коли тебе чотири чоловіка затискає під стінку, то важко бути генієм.
Ні, не знаю, ну розкажи.
<laughs> Знаєш, ну тільки що бачив, ти, я думаю, Монлайта вбили таким чином.
Досвідом, може, поділишся, я не знаю.
Ні, ні, та досвіду немає, такого не знаю.
Слухай, Крісталайз тут так стоїть, ніби вони планують захищатися і взагалі зараз намагається з двох боків нападати. Йде вперед стрибок від Мунлайта, не дають розкрутитися Пангольєру, вбивають його до ультимейта, перестрибують також і знищують Огрмага. Оце воно. Але вежа впала все одно, і Динаю не було. А от стрибочок.
От допомогти трішки, Полена. Ні, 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 тікай, нормально, нормально, все, вийти звідси тепер.
Nice!
Летить сюди ще й Драксір, намагається допомогти. То, е, тікайте! Ага, ні, коли таке залітає в голову, важко втекти, я вам так скажу.
Ну, але, знаєш, помирає принаймні саппорт, а не кор, тому це позитивно. Правда? Позитивно ж.
Ні, ти, мол- ти слухай, ти реально знаходиш позитив навіть в тих ситуаціях, в яких його не треба було знаходити, бо, бо Клок сам підставився і Клок здох.
Так. Та як не треба? Почекай, міг померти тут Void Spirit?
Ну, взагалі ні.
Чому ні?
Бо він впрягся за Клока.
Але міг би померти за це.
<laughs> Добре, міг би померти за це.
Слухай, от зараз він може померти?
Може, звісно.
Погано.
Він не помре.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, такого не буде. Такого не буде!
Easy. І контратака! ес еф вже тут! Є стрибочок! Хан! Хан, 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 хан!
Блін, слухай, ти геній.
Сюди.
Щось знаєш в цій грі?
Ні, я взагалі...
І можна вежу ти один мідь забрати.
Я знаю, що я... Романе, я знаю, що я нічого не знаю. Та напевно.
<laughs> Ось ми і прийшли до спільної думки.
Ти так сказав, я вірю тобі.
Ти красавчик взагалі. Ти красавчик. Так, можна вбити Пленета, можна ще й вбити Огермага теж. А можна і не вбивати, бо немає ресурсів, треба виходити звідси. Напевно, стінка ставиться, слухайте, непогано. Санстрайк, правда, залітає в голову, Клокверк помирає і все. Так, і все. Далі розійшлись, далі фармити пішли. Дарксір пішов розпушувати нижню лінію, ми бачимо. Void Spirit там гуляє поки що в верхньому лісі, просто тусить. А де Shadow? А, Shadow взагалі там сховався в себе праворуч на трійці, фармить інчів. Ну, він великий, але ми бачимо, що і Медуза та, не відстає. В неї манта вже з'явилася. Єдине, що на ес еф я не знаю, який тут є контрпік, а от на Медузку Дарксірчик все ж таки присутній.
Угу.
І вже Вангард з'являється в Д С, я так розумію, що в нього буде Крімсон першим.
Але там знаєш, який прикольчик, що Ліон же з'їдає ілюзії доволі швидко.
О, ні.
Тобто є контра на контру, помирає Мунлайт. Е, зачепили ще Клокверка. Ну тут же битися, напевно, не слід. Там якийсь герой ще відрізаний, це Дарк Віллоу. Чому ти там, друже Бобер? Q B F I. Має помирати, там Санстрайк, ще раз прокотитися. А не влучають, до речі, з пулами. Невеличка надія з'явилася, але вона швидко згасає. Крекер, на нього теж настрибують вже під Т три. Ну треба карати їх за це, що вони тут роблять. Ну просто вбити їх під Т три. То звідки ви це берете?
Він зараз візьме собі пайк, в нього є манта, та... Але герой не бере собі фляї, не бере собі там якісь, я не знаю, там скаді, він бере собі далі Дедалус, і це може не спрацювати.
Клок поїхав вперед, намагається Хана атакувати. Це був випад від Azure Ray, але він може закінчитися для них погано. Є ультимативна від Dark Willow. Ульти від Леона залітає з Фінгера. Хан помирає, але помирає і Крекер. В спину заходить ес еф, починає бити Пленета, буде відбивна котлета. Треба наздоганяти, треба добивати. Стрибок по Пленету. Він помирає, тепер треба чіпляти Медузу. Curse Crown на ній, вона буде приголомшена. Ні, вона натискає манту, розвертається, починає битися. Панго застрибує, Медуза. Один в полі воїн, каже. І допомагає Ніу, насправді тепер непогано. Має помирати Фортнайтмен. Чогось бракує.
Ти знаєш, я не впевнений, що Крімсон гарна ідея першим артефактом тут. Ну, от без жартів. Я думаю, що якісь грівси були б краще в рази. Дарксір на сурджі розбігається. Можна спробувати Огра зараз якось підчепити.
Ой.
Ініціація відразу в Медузу, у двох героїв підчепив, закрив їх. Стінка ставиться теж. Терорайз тут не може залетіти, Огра можна швидко вбити. Огр помирає, але Клокверка будуть забирати, я так розумію, під БКБшкою. Використовується ультимейт відразу від Крісталайса, хоче спробувати вони зафокусити саме Хана. Їм вдається це зробити, він помирає. Далі Крісталайс починає накидувати по Пангольєру, він дуже багатько шкоди отримує. Не може бити, поки що летичка залітає, міса немає, він помирає. Дійсно, Медуза залишається одна.
Ще, ще, ще.
Треба її пробувати вбити якось, але знову клятий підкоп від Пленета, намагається він вбити ворожу команду. Мунлайт використовує манту, використовує свій ремнант і вбивають вони цього героя.
Nice!
Triple kill для Крісталайса вже Пленета намагається теж підчепити, але він виходить звідси. Ну і це Рошан, Рошан для Palianytsia.
Просто з фляєм ти, типу, додаєш собі, знаєш, такий балансний артефакт і на damage, і на витривалість в файті. Ой, клока дуже швидко можуть забрати. Зараз він кого використовує дуже непогано. Підкидають вони ще й медузу. Реквієм пішов. Зверху, як ми бачимо, огра можна швидко вбити, але медузка вже звідси звалила.
А просто білютом його розвалили!
Бачення. Да, знову ж таки, ілюзія медузи просто вбила тільки що <laughs> Пангольєра.
Ну, оцим має Ліон займатися.
І зараз, зараз ще фляйчик з'явиться.
Ага.
І буде взагалі бімба.
А там, до речі, як? Там же ж, напевно, може і міс...
Це сильний... А що?
Ну та. Ну і просто саму медузу це ж не так сильно може пробувати. Тобто фляй більш-менш шок.
А там немає значення. Ти просто цією ілюзією з мультишотом включеним просто вбиваєш всю команду.
Ну та, ти інших вбиваєш гарно, це правда.
Ну от як зараз, умовно, у нас катався Пангольєр, по ньому три рази залетить від, від ілюзії і від СФА, і все.
Угу. Це ще ж і мінус броня, ес У, це прям кайф, та.
Да, бо СФ ще є, це правда.
Я всім кажу, дивіться доту, це класно. Бо, а коли люди горять, це ж класно, ти дивишся, класно, люди горять, весело, прикольно. Е, от, тікає Фортнайтмен, дуже він відколовся від команди, неприємна ситуація може бути. Фортнайтмен! Ні. Його забирають, Мунлайт непогано вірвався, треба бити хоча б Ліона, хоча б Ліона треба вбити. Демеджу бракує, перемикаються, намагаються вбити Огрмага, демеджу тут вже вистачатиме, але Медуза розультилася, всім треба тікати, її не зупинити. Баш прокає по клокверку, він помирає.
Ну от в чому проблема? Просто в таких моментах стакатись разом. <laughs>
Вони обходять теж. О, бачили кур'єра. Ну це нечесно.
Да, да, повинні розуміти все.
А ми розуміємо? Palianytsia розуміє чи ні?
Не знаю.
Крісталайз просто пішов Рошана бити. І що ти мені зробиш? Каже Крісталайз.
Ну ні, ну тільки не...
Спалили!
О боже. А нормально, нормально, дякую за допомогу.
Нормально, нормально, нормально. Nice.
Ти якраз...
Стінку де стінка, брат!
Ні. Боже, що... А, нормальна стінка? Ні, не нормальна стінка, не туди побігла медузка, та що ж таке?
Не туди.
Ну, ну ні, ну...
І медуза б'є. Тільки зараз пішли бити медузу. Терорайз, стрибок від Мунлайта, не можуть пробити медузу зовсім. Шість стан. По Дарквілу, по СФу не відпускають СФа. Е...
Дивись так, давай так. Е, навіть при такій перевазі вони все ще від бази можуть спокійно дефатись зі стінкою.
Та можуть, можуть, можуть.
Спокійно.
Ну, бачиш, настільки реально вирішується стінка, от як вона стоїть. Ми бачили fight, та, де Клок вірвався, де була стінка по двом, там медуза плюс огр, і воно спрацювало. От вкотре ми бачимо, якщо стінки немає, то шансів у нас теж небагато.
Розкрутка пішла від Пангольєра, когось намагається підчепити, живе. Крекер стрибає дуже непогано, терорайз можна теж використати, стінка ставиться, нібито ілюзія медузи є, але те, про що ти говорив. Просто помирає відразу ж ця ілюзія, з допомогою Леона вбивають її, Монодрейна.
Ой!
Ні-ні-ні, на наступній грі влучиш?
Добре, вижив, вижив Мунлайт хоча б. Е, тут план який був, здається, якщо я правильно зрозумів ідею Паляниці, вони хотіли швиденько вбити Хана. Вони подумали, ми швидко Дузу не вбиваємо, швидко Пангу ми не вбиваємо, нам треба вбити або Ліона, або от Інвокера. Вони побачили Інвокера, на нього настрибнули. Тобто, напевно, ідея була саме в цьому, але Інвокера, на жаль, теж не довелося добити, бо в нього Б К Б, і він вижив. Поставили обсервер, одразу побачили суперника, обсервер розбили. А, остання сторона залишається у Паляниці. Вакуум пішов, стінки немає. А, вдарив за Ганіму, Мунлайт застрибнув! Ні.
Ні, він помер просто.
Е,
Так, нічого не можуть зробити, вже Palianytsia не боєздатні, занадто велика медуза, під бафом Могермага, під Алакріті, тут е, занадто вже складно що-небудь протиставити. Е, Ми програємо нуль два, ми поки що без перемог на цьому турнірі. Е, Шкода, що так складається, тому що, ну, перша мапа точно у нас були всі шанси, та й на другій теж бойові.
та й на другій були.
Ну, взагалі, Palianytsia дуже багато вже бойових мап зіграла на цьому турнірі. На жаль, не на свою користь, вони закінчили ці мапи. Але боротьба є. Тобто це не, не команда, яка програє безідейно. Це теж позитив якийсь, якщо хочете.